Всім привіт! В цьому відео я зібрала для вас книги, які я нещодавно прочитала, які, мені здається, ідеально почитати в таку похмуру та дощову погоду осінню. Не так, як сьогодні, бо сьогодні якраз світить сонечко. І тож поїхали! Перші дві книги, вони такі дуже схожі між собою, така схожа у них атмосфера, вайб. Це у нас такі психологічні трилери з детективною лінією. І це таємна історія від Дони Тарт та «Ніби ми злодії» від Ріо. І що можна сказати про ці дві книги? В обидвох книгах у нас головні герої – це група студентів, студентів-друзі, які так тримаються майже як родина. І в одній історії, в таємній історії, там вони вивчають грецьку мову та літературу. А в другій, в «Ніби ми злодії», вони є акторами і вони вивчають, саме сконцентрувалися на вивченні творчості Вільяма Шекспіра. Тож, якщо ви добре розбираєтеся в творчості Вільяма Шекспіра або в грецькій літературі, міфах та мові, то ви там дуже багато знайдете для себе цікавих відсилок і краще відчуєте атмосферу цих книжок. Але якщо ви не розбираєтесь, бо я, наприклад, поверхнево розбираюсь в цих темах, але все одно отримаєте ви 100% задоволення від цих книжок, саме від цієї атмосфери. Бо це такі академії, так, академії, так, закриті школи, де нікого немає. Наприклад, там вони тільки вивчають Шекспіра і так поглинаються в це вивчення, що навіть починають розмовляти цитатами з різних творів Шекспіра. А в таємній історії трошечки, мені здається, таємна історія важче читається, бо там більше авторка сконцентрувалася на психологічних образах героїв, більше їх ретельно прописала, і там події, мені здається, розвиваються трохи повільніше, ніж в книжці «Ніби ми злодії», але обидві книги варті уваги, мені здається, ви отримаєте від них задоволення, і це ідеальне якраз таке осіннє читання. А ми переходимо з вами до наступної книги, якої, на жаль, немає ще українською мовою, але я сподіваюся, що незабаром її перекладуть, бо вже цього автора починають перекладати. Це Lost Gods від Брома. І це неймовірно цікава книга про... Тут, можна сказати, намішані різні жанри. Тут фентезі, жахи, пригоди, дуже багато різних жанрів намішано. І історія нам розповідає про хлопця, який потрапляє в потусторонній світ, як він туди потрапляє і що там відбулося, ви дізнаєтесь на початку книги, але це дуже такий поворотний момент, не хочу вам його проспойлерити. І ось він розуміє, що його душі, а також душі його дівчини та ненародженої дитини загрожує небезпека, і йому треба пройти в чистилище, знайти ключ, відкрити там певні двері, щоб їх врятувати. І ось він буде там ходити, нам будуть розповідати про цей потусторонній світ, як там все влаштовано. І це було просто неймовірно. Це такий альтернативний потусторонній світ, який я ще не бачила, таке бачення, яке може бути життя після смерті. Мені це дуже сподобалося. Книга не є такою легкою, бо коли ти читаєш, ти думаєш, ну окей, все буде добре. Але автор любить додати склад читачеві і робити такі дуже болячі моменти, коли ти розумієш, що це закінчиться там щось погане, так? Не вся книга, але оцей момент. І ти не очікуєш ці моменти, але <laughs> дійсно там дуже багато таких поворотів, і тим самим книга дуже запам'яталася мені. Бо, наприклад, я її читала вже декілька років тому, але й досі повертаюся думками до неї і хочу її перечитати. Я дуже сподіваюся, що її незабаром перекладуть українською і дійсно всі зможуть з нею познайомитися, бо це, не знаю, мене ця книга в свій час вразила, і я дуже хочу, щоб ви її почитали. Мені здається, там англійська мова на такому нормальному рівні, і там також можна її спробувати почитати. Дуже класна книга. А ми переходимо з вами до наступних книжок, і як же я могла не згадати короля жахів Стівена Кінга. У Кінга я вибрала дві книги, які мені здалися, для мене найбільш похмурішими в його творчості, і в яких є така схожа ідея, але розвиток подій зовсім різний. Це книга «Під куполом» та «Необхідні речі». В обох книжках все починається з таких дрібних конфліктів або дрібних пакостей, і потім це все переходить якусь межу, і вже не можна це зупинити, цей ком, і просто починається пекло на землі. Під куполом історія починається з того, що маленьке містечко потрапляє під невідомий купол, так, і ніхто не може з нього вийти. І починається всередині так, боротьба за владу, хтось робить якісь пакості, хтось бореться за владу, хтось помсту, наприклад, вигадав, хтось когось вбив. І все це починається з таких маленьких дрібних конфліктів. Але у що це переросте, це просто жах. Друга книга «Необхідні речі» також про маленьке містечко, в якому з'являється крамничка, яка називається «Необхідні речі». І дійсно речі всередині там такі, що просто люди, які туди заходять, кожен побачить те, про що він все життя мріяв. І за цю річ він може віддати все, що завгодно. Але власник просить у людей найчастіше якісь дрібні гроші, які у них є там в кишені, а також про маленьку послугу, яку там треба зробити. Це може бути якийсь невеличкий жарт над кимось або якась дія проти когось, але така невинна на перший погляд. І потім ми з вами, коли читаєш цю книгу, то можна подивитися, як це все буде переростати в такий великий ком, який просто не можна потім зупинити, і це <laughs> призведе до справжнього такого апокаліпсису в цьому містечку. А що ж там буде відбуватися в одній і в другій книзі, ви дізнаєтеся, прочитавши їх. Також завжди мені в таку похмуру погоду хочеться почитати щось жанру трилерів та детективів. Тому далі я підібрала для вас дуже круті книги з цих жанрів. І перша книга – це більше жанру детективу. Це у нас книга «Сім смертей Евеліни Хардкасл» від Стюарта Тертона. Це у нас книга головоломка, бо якщо ви любите, коли багато у нас героїв, багато недомовленостей, і треба шукати зв'язок між цими героями, шукати підказки, і взагалі, коли нічого не зрозуміло, але в кінці все викладеться таки в єдиний пазл, то ця книга вам сподобається. Тут у нас головний герой, ми дізнаємося, що йому треба відгадати, знайти злочинця, так, і складність заключається в тому, або це підказки, можна і так сказати, що кожного дня він буде прокидатися в тілі іншої людини, гостей в цьому будинку. І так, у нього є 7 спроб, він буде в 7 різних тілах прокидатися і шукати якісь докази, підказки, і потім йому треба це скласти в єдиний пазл і розгадати злочин. Сам злочин, коли я дізналася, як же він був зроблений, то це мене дуже здивувало, дуже класно прописаний він, і дуже цікавий, і, мені здається, здогадатися там нереально. Книга дуже цікава, але вам треба бути готовими, що там насправді багато-багато різних героїв, але в кінці буде все ясно. Єдине, що мені не подобається в цій книжці, бо тут є два кінця, якби один – це злочин, а потім такий загальний кінець цієї книги, де нам пояснюється ця фантастична частина. І саме це пояснення, сам кінець мені трошечки був незрозумілий, і він мені не сподобався. А він такий трохи був утопічний. Але, наприклад, попередня частина, якщо без цього кінця, то дуже цікавий детектив, тому раджу почитати. Наступні два детективи від одного автора, це взагалі цикл. Цього автора я відкрила для себе в цьому році і неймовірно з цього тішуся, бо справді книги дуже класні. Це цикл Саймона Бекета про кримінального антрополога Девіда Гантера. І я прочитала в цьому циклі вже є 3 книги, але я прочитала тільки 2. Перша «Хімія смерті» та друга «Записана на кістках». Вже зараз в КСД, мені здається, виходить 4-та книга, а всього їх буде 6.
І цей цикл дійсно неймовірний, мені дуже подобається, як пише Саймон Бекет. Мені подобається, як він прописує весь злочин, там дуже багато деталей, дуже він такий написаний в класичному англійському стилі. Мені такі подобаються. Також мені подобається, як Саймон Бекет, автор, дає нам підказки, і дійсно читач може здогадатися, хто ж злочинець. Але, наприклад, у мене було так, що я частково завжди здогадуюся, в чому заключається злочин, але не повну картину, бо там Саймон Бекет любить так закрутити, що це майже неможливо зробити і здогадатися. Але мені дуже подобається, як в кінці він все це пояснює. Це так, знаєте, як в класичних детективах, там Агати Крісті, Артура Конан Дойла. Він завжди все пояснює, і ти розумієш, ага, це логічно. І ось це мені подобається. Мені здається, під такий осінній дощовий вечір більше підійде друга частина, бо якраз події в другій частині відбуваються. Там Девід Гантер їде на острів, на відлюднений острів Шотландії, йому треба там допомогти в розкритті справи, і там починається буря, і з кожним днем, як от злочин трапився, і він там намагається щось допомогти і працювати, погода все погіршується, погіршується, і починається буря, потім взагалі зникне там світло. Ну, дуже така атмосферна, як на мене, книга, я читала її зовсім нещодавно і просто в захваті. Хоча треба починати читати цей цикл з першої книги, тому що все-таки там є трішки спойлерів в другій книзі на першу книгу, тому там треба їх по черзі читати. Але дуже раджу цей цикл. Наступна книга, яка мені дуже сподобалася, яку я прочитала тільки в цьому році, а ви, напевно, вже про неї чули і, можливо, вже і прочитали, це книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це дійсно неймовірна книга, мені дуже сподобалася як атмосфера, так і всі думки, які закладав автор в цій книзі, і сюжет мені сподобався, я не могла від неї відірватися, хоча вона дуже така велика, там десь більше 600 сторінок, але вона читається дуже легко і захоплює з першої сторінки. Це у нас такий містичний трилер, і тут розповідається історія про хлопця Андрія, який працює кримінальним психологом, і він допомагає слідчим збудувати портрет злочинців. І ось він отримує нове завдання поїхати в маленьке містечко Бузьків сад і допомогти слідчим виявити маньяка. Там з'явився маньяк, який вбиває жінок, але при останньому вбивстві також зникла маленька дівчинка Надійка. І ось там через деякий момент все-таки Андрій погоджується поїхати в це місце і в місто, так? І приїжджаючи туди, він навіть не очікує, з чим він може там стикнутися.
І ви побачите, як же живе це місто Бузьків сад, що там відбувається, і взагалі буде незрозуміло, чому ніхто не хоче шукати Надійку, і всі роблять вигляд, що ніякого маньяка не існує. Тому дуже цікава така книга, дуже цікавий сюжет. Також її можна читати просто як містичний трилер, але можна і звертати увагу там на різні алюзії, підтексти, метафори, які закладав в неї автор. Якщо захочете потім і в них розібратися, то можете знайти у мене на каналі є відео, де я зібрала всі можливі алюзії на цю книгу. Ну, алюзії, там, метафори, все зібрала і намагалася там в них розібратися. Настільки мене захопила ця книга, що мені було дуже цікаво в цьому розібратися, я навіть зробила окреме відео. Тож раджу вам цю книгу до прочитання, і це наш український автор, і мені здається, ну, він просто шикарний. Наступні у нас будуть дві книги, які, коли я їх читала, мене просто вразили і шокували своїм закінченням. Це було несподівано і дуже цікаво. Перша книга – це такий у нас класичний трилер від автора Райлі Сайгера, називається «Останні дівчата». Тут у нас розповідається про дівчину, яка пережила просто жахливі події, коли вона була студенткою. Вони з друзями відпочивали в домику в лісі, і на них напав маньяк, який вбив всіх її друзів, і вижила тільки вона. І ці всі спогади настільки були страшні, і пережитий цей жах заблокував її спогади повністю. Ну, тобто вона щось пам'ятала, але не повну картину. І ось пройшло багато років, і вона намагається все-таки згадати, що ж тоді відбулося по деталях. І тут у нас автор буде використовувати такий прийом, коли оповідає історію паралельно. Тобто одна глава буде про реальний час, інша – спогади. І так наша героїня потрошечки згадає все, що відбулося, і ми ж дізнаємося всю правду, що ж там відбулося таке і що приховує від неї її ж пам'ять. Дуже захоплюючий трилер. Я пам'ятаю, я не могла від нього відірватися, бо автор пише кожну главу і в кінці таки робить гачок на наступну, і тобі хочеться дізнатися, ну що ж там трапилося, і ти продовжуєш читати і так захоплюєшся, що не можеш зупинитися. Я цю книгу читала англійською мовою, і це було у мене вперше в житті, коли я, читаючи, забула, що я читаю на іноземній мові, і так я захопилася сюжетом, і мені дуже хотілося дізнатися, чим же все закінчиться, що я читала до 3-ї вночі. Ой Боже, це було вже декілька років тому. Але мене цей трилер дійсно захопив, і я вам раджу його прочитати. Він є українською мовою, тому, думаю, вам сподобається. Друга книга також загадкова, але зовсім з іншою атмосферою. Це 13-та казка від Діани Сеттерфілд.
А в цій історії у нас розповідається про видатну письменницю, але про життя якої ніхто нічого достеменно не знає, бо кожного разу, коли вона дає інтерв'ю, вона розповідає нову казку, змінює факти і невідомо, де ж правда, а де вигадка. І ось вона сама контактує з молодою журналісткою і говорить, що вона хоче розповісти саме їй всю правду. І так нам потрошечки буде відкриватися життя родини цієї письменниці. Там буде розповідатися декілька поколінь цієї родини і розкриватися різні таємниці цієї родини. Дуже така атмосферна книга, вона читається повільно, бо там події розвиваються, як на мене, ну так трошечки заповільно, але все-таки оця містика та таємниці, вони дуже приваблюють. А кінець, що ж найголовніше приховувала ця авторка, це взагалі, ну і мені здається, до цього неможливо здогадатися, що в цьому вся суть, але прикольний післясмак після цієї книги, ти розумієш все, що вона розказала до цього, у тебе складається в єдину картину і, ну, якби об'єднується. Дуже класна книга, мені здається, варта уваги в такий вечір почитати, вона дуже містична. Також класна є екранізація за цією книгою. Мені не до кінця там подобається головна героїня, але все-таки сам фільм теж дуже атмосферний, тому також раджу звернути на нього увагу. Ось такі книги, мені здаються, ідеальними для прочитання в похмурий та дощовий вечір. А ви діліться в коментарях вашими вподобаннями, що б ви порекомендували почитати в такий осінній вечір. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки цьому відео. Все це дуже допомагає розвитку цього каналу. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!